Сьогодні я розкажу, як можна дивитися за вагітною самкою. Я її недавно якраз був, значить, до самця повів. Вона вже вагітна. З нею треба дуже добре дивитися, давати їй їсти частіше. Ну, корм я б не радив давати. Капусту хіба що трошки. Корм, ну як, бажано давати лише сіно і воду. І постійно дивитися. Можна дати люцерку. Але так, то треба завжди за нею дивитися. Дивитися. Ще вона може зробити десь по клітці, треба замітити гніздо. Його не можна порушити, вона може, ну, з дитиною щось зробити, з'їсти їх. Бо треба замітити гніздо, ні в якому разі його не можна розрушити. Вагітна стає дуже агресивною, вона... З нею взагалі треба бути обережною. Можна давати, що це? Гарбуз їй можна давати, лише шкірку. Я даю. Бачите, вона стає агресивною більш. Ну, дуже рідко вона буває спокійна. Тому, як я вже казав, дивитися, давати лише сіно і воду. Давати треба їсти п'ять разів на день і бажано взагалі за нею часто дивитися. Дякую, до побачення за просмотр.